І у вас друге серпня. Дивіться, яка цяцька в нас дозріла в садку. Часто густо про нього розказують такі сказки небилиці. Абрикос чорний, персиковий, чорний принц. І поїхали фантазувати далі. Ну, у нас такий. До вашої уваги. Зрілий він, коли отакий майже чорний. Якщо отакий, такий ось, і отакий зрівнять, бачите, то отут він буде майже нес'їдобний. А так, м'якоть нього, дивіться, така приємна. Бачите самі, кісточка відділяється так, як у аличі, не повністю. Ну, вирвати можна, отак відділяється кісточка. На вагу. Без кісточки вісімдесят шість грам. Оце в такому стані розпотрошений. А взагалі, дивіться, цілий все. дев'яносто грам. Я які краще буду вибирати, щоб вам не морочити голову. дев'яносто два грама. Ну, до ста грам. Це, дивіться, такий ось неповний з одного дерева. Неповний врожай, бо ще ж є неспілі, є такі, що тільки зарюються. Це те, що вважається, ну він такий м'якенький, як персик. При зриві пробуєш акуратно, воно чувствується, що він вже м'якенький. Ну, от така от іграшка. На смак, на любителя, я вам скажу чесно. Всього найкращого вам миру, будьмо здорові.